Ваше життя – це точний звіт про те, що ваша свідомість випромінювала останні декілька років. Те, що ви думали вчора, і те, про що ви мріяли вчора, стало вашою реальністю сьогодні. Або те, в що ви не вірили вчора, сьогодні реалізувалося. Ваш дохід, ваші стосунки, ваша кімната – це дзеркала. Вони показують не те, чого ви хочете, а те, що ви думаєте всередині, і те, що ви повторюєте собі знову і знову. У своїх найчесніших думках наодинці з собою. І якщо вам не подобається те, що ви бачите, пора перестати списувати це на державу, на ринок, на карму, на родові програми. Простіше і результативніше визнати: я сама або сам беру участь у створенні своєї реальності. Ця правда дозволить вам змінити те, що вам не подобається. І якщо ви втомилися вже від повторюваних фінансових сценаріїв, від повторюваних сценаріїв в відносинах, час перестати бути спостерігачем і запитати себе чесно, а що в мені створює саме таку картину? Що я такого вірю і що я такого повторюю собі кожного дня, що та реальність, яку я зараз бачу, не та, яку я хочу. Я відкриваю можливість записатися на коротку діагностику, щоб дізнатися і щоб знайти у вас ту причину, яка приводить вас до небажаного результату. Тому що думки, почуття, дії, результати можна відкрутити в зворотньому порядку. Результати не подобаються, значить почуття, дії і думки, які вас до цього приводять, не те, що вам треба думати, відчувати і робити. Пишіть консультація в особистих повідомленнях. Я запрошу вас на коротку розмову на 30 хвилин, щоб знайти ваш паттерн, вашу повторювану спіраль, яка вас приводить знову і знову в ті відносини, в ті гроші, в те здоров'я, яке вам не подобається. І як змінити те, що вам почне подобатися і буде для вас тим життям, про яке ви давно мріяли. Саме перед Новим роком пора це зробити. Пишіть консультація і до зустрічі!